Я продовжував залишатися у Службі безпеки України в кадрах до обрання президентом Януковича. Розумієте, що по-різному може хто як оцінювати, це кожне кожного право. Але я собі не уявляю, як мені, діючому генералу Служби безпеки, офіцеру із тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, віддавати честь кримінальному зеку, антиукраїнцю, верховному командувачу Януковичу. І я написав рапорт про відставку, <clears throat> от, коли він підписав Харківські угоди, от, у Харкові із президентом, ну так, маріонеткою Медведєвим у десятому